Ці вісім вагонів стануть Національним музеєм України. Вони стоятимуть у Крутах на згадку про студентів, яких на поїзді зі зброєю привезли боронити Україну від більшовиків. У пошуку справжніх вагонів того часу ініціаторам встановлення меморіалу допомогло Міністерство транспорту. Уже кілька місяців вагони реставрують. Десятки років вони не знали дороги і за цей час перетворилися на справжній смітник.
Привезли нам гниляче, ну все гниле. Ви побачили, бо тут скільки було сміття, це гори, гори рухляді. Страшне, просто, знаєте, більше, ніж оці вагони займають. От там було, вивозили КАМАЗами. <clears throat> От. А це треба було і зберегти історичність, основне, що те, що збереглось, тут збережено.
То есть можно открыть. Это тоже история. Это антиквариат, можно сказать.
Після чищення – повернення у минуле. Реставратори всередині оббили їх деревом, як це робили 100 років тому, пофарбували підлогу. Для кращого розуміння епохи туристами залишили вошебійку.
Мы сохранили даже надпись «Дезраствор». Сюда заливался дезраствор. С помощью пара люди обрабатывались. Отсюда выпускались потом в порядке, чтобы только проход сквозной был. Понимаете? Ну, можно его снять. Все-таки это была эпоха, война, разруха, тиф. Вши, извините за выражение.
Буде в експозиції і справжня солдатська кухня. Тут можна буде і чай нагріти, і руки вимити теплою водою. Адже у наступному вагоні на туристів чекатиме історія. На прожекторі крутитимуть документальні фільми, на полицях лежатимуть документи.
За радянський період ці всі речі, якщо були якісь спогади, якісь документи первинні, їх або дуже глибоко ховали в архівах, або просто понищили. Тому матеріалів саме по бою під Крутами їх мало. Але нам вдалося дещо знайти. Зокрема, от дуже цікавий, як на мене, рукописний документ. Це своєрідний наказ по загону Української повстанської армії. Це вже 43-й, 44-й рік, і в цьому наказі відзначається, що в всіх частинах, які воюють в складі Української повстанської армії, відзначити оцей день 29 січня як День Героїв Крут.
Автори меморіалу вже нині побоюються вандалів. Тричі пам'ятник героям Крут обливали фарбою. Тому тепер в одному з вагонів музею чатуватиме охорона. Цілодобово вона стежитиме за зображенням на моніторах від 16 відеокамер. Алла Скорик, Костянтин Ціліченко, Чернігівщина, 5 канал.